921 пацієнт з активною формою туберкульозу. Такі цифри наводять в обласному фтизіопульмонологічному центрі. 40-60 років. У такому віці переважно і хворіють на туберкульоз. Лікарі зазначають, що більшість з них – чоловіки. Найбільша проблема в тому, що у зв'язку з недолікуванням виникають мультирезистентні форми туберкульозу.
Категорія людей асоціальних, вони прийдуть, поки вони в нас трохи в лікарні, вони лікуються. Коли йдуть на амбулаторне лікування, вони переривають. І тоді, коли перервавши лікування, мікобактерія отримує резистентність, тобто привикає до антибіотиків протитуберкульозного ряду, і ми з нею потім маємо проблеми і важко таких хворих лікувати.
На цю хворобу вже давно хворіють не тільки соціально незахищені верстви населення. Хвороба може бути поміж нас. Навіть ті ж самі медики, у яких ви лікуєтесь, можуть мати туберкульоз. Симптоми ранніх стадій туберкульозу майже нічим не відрізняються від застудних захворювань.
В людини з'являється загальна слабість, безпричинне схуднення, підвищення температури тіла, особливо в вечірні часи. Крім того, виникає сухий кашель.
Туберкульоз може вражати майже всі органи людини, у тому числі нирки, кістки, очі та шкіру. Але він виліковний. Найголовніше – вчасно його діагностувати. Для цього не потрібно нехтувати флюорографією. Лікарі фтизіопульмонологічного центру сподіваються придбати сучасний пересувний флюорограф, адже перевіряти потрібно хворих у кожному селі Прикарпаття.
Якщо раніше просто направляли флюорограф в будь-який район, то тепер ми тільки направляємо туди, де сформовані групи ризику. І в селі кожному, в районі, в місті, особливо це стосується первинної ланки, <clears throat> вони повинні цих хворих створити їхній реєстр, подати списки, і щоб ми приїжджали не одних і тих же ж людей, що з року в рік їх обстежують, а є люди, які 2 і 3 роки не обстежені. І в цих якраз пацієнтах є і проблема, тому що там до них ніхто не йде.
Ліків від туберкульозу, кажуть медики, достатньо. А ще 24 березня, в день боротьби із цією недугою, у фтизіопульмонологічному центрі відкрили блок інтенсивної терапії. Його вдалося створити за підтримки спонсорів та Департаменту охорони здоров'я. Відділення оснащене необхідним обладнанням, а це свідчить про великі шанси вилікувати туберкульоз. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.